Сьогодні ми будемо розбирати напівсухожилковий м'яз, одна з головок біцепса стегна. Ось він. І найчастіше він травмується під час розтяжок, особливо поперечні шпагати. І, можливо, ви бачили таке, або чули, або у вас це було, коли ви сідаєте поперечний шпагат, людина ще зверху починає тиснути, особливо коли млинці ноги в боки, і такий хрускіт на весь зал, після чого йде тепло туди, начебто покращиться розтяжка, але через чотири-шість годин і через декілька днів ви навіть не можете нормально ходити. Тому що напівсухожилковий м'яз кріпиться до нашого сідничного бугра, ось тут. І найчастіша проблема відбувається саме ось цій ділянці. Тут у нас проксимальний кінець, і якраз таки він найчастіше травмується. Чому? Дивіться, сама біомеханіка. Під час руху, так, напівсухожилковий він відповідає якраз таки за розгинання нашої ноги, так, тобто на відведення ноги дозаду. І дивіться, ось це, наприклад, млинець або там книжка, ну найчастіше млинець. У цій ділянці посилюється розтяжка, м'яз найсильніше розтягується. Потім хтось тисне сюди, і сідничний бугор відкатується назад, а нога йде навпаки вперед. І таким чином йде надрив цього м'язу ось в цій ділянці. Ще раз дивимось, де він кріпиться. Ось тут ми бачимо сідничний бугор, і він йде під кутом. Як працювати з напівсухожилковим м'язом? А вже ж найкраще, коли ви не тільки робите масаж, масаж не допоможе взагалі. Тут формуються ось тут тригерні точки. Тут формується тригерна точка, і ось в цій ділянці формується тригерна точка. Найчастіше вже ж зверху. Тут не сильно, і якраз таки проробка великогомілкової, великогомілкового м'язу, якраз таки можемо активізувати цю ділянку. Але ось тут треба знайти тригерну точку, піти під сідничний бугор, знайти процес формування тригерної точки, прибрати цю тригерну точку і дати вправи на силові розтяжки. Незвичайні, будь ласка, ніколи не робіть звичайні розтяжки. Розтяжки – це зло. Силові розтяжки через супротив – це ексцентричні вправи, вам і потрібні. І будьте здорові. А більше скоро на новому марафоні про біомеханіку.